Тільки, ну, повідомляють, закінчилась все ж таки ця розмова, тривала більше двох годин. Ем, що, що маємо станом на цю хвилину? Е, Путін сказав, що розмова була відкрита та змістовна. Він також сказав, що Росія виступає за мирне врегулювання кризиса на Україні. Ну, поки що це по факту ні про що, але, ну, знову ж таки, тут можна згадати і заяву Пєскова, який каже, що так зване С В О можна досягти дипломатичними цілями. Це також важлива деталь. Перед цим дзвінком ця заява була зроблена. Можливо, ви можете прокоментувати оцю історію. Зараз... Так, одну секундочку. Ну, поки що нічого такого прям кардинального не спостерігаю. Ну, можливо, це, в цей момент можете прокоментувати, а я зараз буду тримати руку на пульсі.
Ну, насправді, тут коментар дуже простий і лаконічний. Те, що Пєсков сказав, і те, що мав, скажімо так, на увазі от цими абстрактними заявами Путін, йдеться про те, що Росія готова завершити війну на своїх умовах. От якщо, да, Україна приймає ультиматум російської сторони, то тоді війна нібито завершиться.
Угу.
Ось про що йде. Да, тобто цілі С В О, так яка різниця росіянам? Да. Головне, щоб ми вивели війська з Запоріжжя, з Херсона, віддали їм і частину Донецької області, яку росіяни не контролюють, відповідно, частини Херсонської, Запорізької областей. А де гарантія, що росіяни на цьому зупиняться? Я вже не кажу про те, що, що для нас це неприйнятно, але е, жодних гарантій, що вони зупиняться, немає. Навпаки, е, вони можуть, як це було і раніше, сказати, так у нас ще є Харків, Одеса, які вони вважають російськими, да, і теж будуть вимагати. Путін от в нещодавному інтерв'ю Зарубіну, російському пропагандисту, він теж е, казав про те, що е, є русські города в Україні, да, і що русських, русско, російськомовних в Україні треба захищати, поки вони будуть потребувати захисту, С В О буде продовжуватись.
Угу.
Да. Ну, от вам позиція.
Угу.
Тому е, я думаю, що в даному випадку йдеться про дуже просту річ, що Росія може і Трампу сказати, ну, Путін міг сказати Трампу, що я готовий завершити війну, але от у нас є вимоги, наші умови, виконує їх Україна, тоді війна закінчується. Ось і все. Якщо воно так було, ну от черговий раз, вибачте, Трампа макнули в лайно, якщо так воно було.
Угу.
І Трампу, врешті-решт, треба, ну, не просто, що знаєте, витерти все це, да, а треба щось робити і якось реагувати на ці приниження з боку Путіна. Про це мова йде вже не один місяць, що потрібно продемонструвати, що США велика держава і що вони, ну, мають аргументи проти Росії. Поки що цього немає. Тому я думаю, що варто дочекатися додаткової інформації.
Угу.
Я не чекаю на даний момент якихось пекельних санкцій, але я ж кажу, у Трампа по відношенню до Путіна і Росії є дивні комплекси. Це проблема, скоріше, не політична, а психологічна. Колись, можливо, ми дізнаємось, в чому там причина, звідки вони ці комплекси, чому вони є такими тривалими, дієвими. Але от чомусь Путін зволікає з якимись конкретними діями на адресу Росії, а хоче от домовлятися і пропонує не батоги, а пироги. От, от це проблема.
Угу, угу.
Навіть проти Китаю вводив митні тарифи, ну потім почав домовлятися, і тут логіка була зрозуміла. Вона відповідає переговорному баченню Трампа. А з Росією зовсім навпаки. Жодного тиску не було, всупереч тому, що Трамп, скажімо так, пропонує всім переговорникам. Навпаки, відразу почав пропонувати поступки. І зараз, після того, як Росія після кожної поступки нахабніє і вимагає все більшого, а вони знов пропонують поступки. Оце дуже дивна історія, яку важко зрозуміти, але тим не менш, ну, я так розумію, частина адміністрації Трампа все ж таки давно каже, що, ну, треба продемонструвати характер, жорсткість і, ну, натиснути на Росію, а потім можна повертатися до переговорів. Подивимось, що воно буде далі, але на сьогодні у мене, ну, я ж кажу, нема жодних якихось великих позитивних очікувань від цієї розмови.
Угу. Так, ну приблизно так, як ви і сказали. Зараз е, ці заяви я прочитаю їх. Припинення вогню з Україною можливе за умови досягнення відповідних домовленостей, сказав Путін. За його словами, Трамп у розмові висловив свою позицію щодо припинення вогню. Росія виступає за зупинку бойових дій, але необхідно виробити найбільш ефективні шляхи до миру. А, ще заява: Росія готова працювати над меморандумом, спасибі, в нас же Будапештський є, про майбутній мирний договір з Україною, що включає і припинення вогню, сказав Путін. За його словами, Р Ф і Україна мають знайти компроміси, які влаштовують обидві сторони. Росія та Україна в цілому на правильному шляху після відновлення прямих переговорів, заявив Путін. Проте додав, що головне – це устранить первопричины українського кризиса. Ну от, ну, ні про що, от як ви сказали, макнув трошечки, тро, трошечки Трампа все ж таки макнув.
Ну, нічого нового, да. Це повторення.
Е, окей, давайте тоді так. А, а зараз Трамп що вийде і повинен сказати? Е, ну, повинен діяти ж.
Це так, але розумієте, у Трампа є така специфічна риса. Йому не подобається, коли йому кажуть або тим більше звинувачують, що він не правий, що він програв. Оце важливий момент психологічний. Тому от я б не радив і нашим дипломатам, і тому ж Зеленському, знаєте, от якщо там розмова з Трампом казати, ти будеш лузером, якщо... От не можна такого казати Трампу. Навпаки, тут потрібні інші смислові обороти, що ти виграєш, ти виграєш, якщо ти продемонструєш силу і жорсткість Путіну, ти зможеш дотиснути його, да. І тоді, да, ти отримаєш Нобелівську премію миру. Я трошки, звичайно, спрощую ситуацію, але от Трамп, навіть коли нема результату, і коли він виглядає, ну, точно не переможцем, а скоріше навпаки, він все рівно буде казати, що все класно, все нормально, ми рухаємось вперед.
Угу.
Може, через певний час, да, він висловити сумніви, що от йому не подобається, що Росія не хоче домовлятися. Але тут важлива не просто оцінка на словах, от конкретні дії. Тому от тут треба стежити за тим, чи будуть конкретні дії з боку США, чи буде законопроект про санкції проти Росії з боку США. Тема обговорюється з перших днів президентства Трампа. Зараз от Ліндсі Грем постійно нагадує про <laughs> свій законопроект. Ну і що? Ну треба, якщо всерйоз, то його треба якось просувати, а не просто про нього нагадувати. Ну ніякого враження він на Росію не робить. Я вважаю, що найбільш ефективним, ефективною відповіддю США Росії могло б бути відновлення постачань зброї для України. Якраз Зеленський про це ставить питання.
Угу.
Йдеться і про ракети для систем П П О «Петріот», і там про нам і артилерійські снаряди не будуть зайвими, ну і є інші види озброєнь, які теж можуть бути нам в нагоді, тому що Росія готується до посилення війни проти України. І тому треба продемонструвати Путіну. Ти хочеш виграти війну? Не вийде, тому що ми ну, не будуть допомагати, як раніше, безплатно. Да, але хоча б за гроші хай дадуть можливість отримати американську зброю і боєприпаси. І оце було б найкращою відповіддю Трампа Путіну. А якщо просто знов будуть розмови, заяви про продовження переговорів, ну я ж кажу, це те, чого хоче Росія. Просто імітувати переговори, тягнути їх скільки завгодно, а паралельно вони будуть починати літній наступ. От мета яка? Прикривати посилення війни проти України розмовами про переговори. От такий камуфляж переговорний. Вони маскують війну цими псевдопереговорами.
Угу.
Так що така ситуація. Я думаю, тут ми так чи інакше найближчим часом Почуємо і заяви самого Трампа або почитаємо його дописи в Social Truth. Можливо, відбудуться телефонні розмови європейських лідерів з Трампом. Це теж один з варіантів. І будуть узгоджувати подальші дії. Можуть бути консультації щодо подальших дій. Ну, європейським лідерам треба теж з'ясувати, а що сталося, про що домовились чи не домовились, і як Трамп собі бачить подальші дії. Тому от якраз консультації між США і європейськими партнерами – це те, що має бути вже найближчим часом. Або сьогодні, ну, ввечері, вночі, або завтра. Це треба, ну, якомога швидше узгоджувати.
Угу. Пане Володимире, спасибі, що ви долучились. Дійсно було цікаво, особливо в такій динаміці. Дякую вам.
Дякую, на все добре.
Дякую, на все добре. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нас, друзі.